Добрий день! Цей чудовий букет з гвоздик в мене стоїть вже дев'ять днів. Я їх купувала, вони були такими бутончиками, всі, бачите, такими маленькими. Але, бачите, всі розпустилися, немає жодної пов'ялої зовсім, жодна не пов'яла. Вони всі такі свіженькі, наче тільки що зрізані з куща. Подивіться, наче вони взагалі з корінням. Дуже всі свіженькі. Оці, бачите, маленькі такі, от, вони були ще менше за оці бутончики. І всі вони стали такими квіточками. Тож, я думаю, кожен бутончик тут розквітне. Чесно кажучи, я здогадуюсь, в чому секрет, бо до кожного букету в Польщі продається якийсь хімікат, не знаю, як його назвати. На жаль, я не прочитала, що там написано. Там просто було написано, щоб його розрізали, всипали у вазу. У мене такий, бачите, кувшинчик. Всипали у вазу, розчинили в воді та поставили туди квіточки. Вода, ну, вона трохи помутніла. Я жодного разу водичку не міняла, не підливала. Її було трохи так більше, десь от до сюди, може. Тож водички трохи менше стало, але, ну, вона, бачите, там не зелена, трохи мутна, але нормальна. Запаху жодного немає, ніякого не болотистого, нічого. То як наступний раз я буду купувати, то я обов'язково подивлюся, що за такий чудодійний розчин вони дають. Бачите, які вони гарні. Дуже мені цікаво. Тож дочекаюся, скільки простоять ці квіточки, піду за новим букетом та буду роздивлятися склад того, що вони дали до букету. А вам всім бажаю доброго дня. Хай все буде добре. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Я дуже багато розповідаю про свої рослинки, які в мене ростуть на підвіконні. У мене є ананас, у мене є орхідеї, в мене є багато декоративних квітів, також є рослини-хижаки. У мене три рослинки хижака, і про кожну є в мене відео. Якщо ще щось вас цікавить, будь ласка, задавайте мені свої запитання. Я залюбки завжди відповідаю. До зустрічі на наступних відео.